В Україні з'явився ще один секрет національної безпеки. І якщо ви подумали, що це щось пов'язане з обороною або з організацією <clears throat> життя депутатів, чиновників, де хто відпочиває, хто з ким дружить, то ви помиляєтесь. Це, звісно, основи національної безпеки і оборони, бо якщо б українці дізналися, хто де, з ким, коли і як, і хто на кому як зав'язаний, то у вас би, напевне, отак склалися б очі, і ви по-іншому б дивились на світ. Але <clears throat> то така справа. Вам про це ніхто ніколи не розкаже. Всі, кому потрібно, все знають, але українці свято вірять, що вони там сваряться, борються, ну і так далі за вас. Насправді вони там давно всі пов'язані, взаємопов'язані різними інтересами. Хтось на комусь одружений, хтось на комусь одружив своїх дітей, хтось колись у когось був коханцем, коханкою, хтось колись бізнес мав, хтось має його зараз, хтось має плани на майбутнє, а хтось колаборується для майбутнього свого у Верховній Раді, хтось нині намагається втримати владу, ну і так далі. Тобто там все добре. І то якраз секрет один із найбільших в нашій країні, хто ж з ким. Але виявляється, що в державі є ще секрети національного масштабу, і ці секрети будуть надійно охороняти. І так, Державна податкова служба отримала дані про доходи українців на OnlyFans. Хто не знає, це там, де дівчата, хлопці, ну і всі, хто не соромляться, показують все, що можуть показати, все, що можуть продемонструвати. І перші українці, які тільки, ну, платформа як тільки починалась, то заїхали, і хто не соромився, то заробляли там, ну, власне, і зараз багато заробляють десятки і навіть сотні тисяч доларів на місяць. Ну, це кому пощастить. Зараз, якщо ви зайдете на OnlyFans і почнете там показувати свої прелісті, то, ну, якісь там доларів 200-300 на місяць ви, звісно, зможете заробляти. Але от щоб розкрутитися до масштабу такого глобального, щоб вами зацікавилась Державна податкова служба, а вони також цікавляться, навіть закупки роблять тестові, ходять по профілям, видивляються. Я не знаю, як вони там розподіляють між собою такі обов'язки. Ну, я уявляю, там мужики зібралися і розподіляють, хто за гроші держави піде на OnlyFans на дівчат дивиться. Ну і виписувати їм потім штрафи. Знаєте, ой, <laughs> гнила справа. Спочатку сидиш, облизуєшся, а потім виписуєш штрафи на цих дівчат. Прикольно, знаєте. Головне не висохнуть після того, як вони це роблять. Ну ладно, так от, Державна податкова служба все ж таки отримала дані про доходи українців. Ну, Державній податковій службі взагалі не йметься, скільки ж українці заробляють.
Державна податкова служба турбується, щоб, не дай Бог, ви податки не доплатили. А Державна податкова служба знає точно, що якщо ви не доплатите податків, то в державі деяким чиновникам, деяким посадовим особам, деяким міністрам, заступникам, мерам і так далі не вистачить на нову яхту, на новий закордонний будинок, на новий iPhone 17 Pro Max, яких немає, купити їх неможливо, 2,5-2600 тисяч доларів за Pro Max немає, все розкуплено. Ну, такі бідні нещасні наші громадяни, які повністю розкуповують телефони по 100 тисяч гривень. Причому цей телефон буде служити рівно один рік до виходу нового iPhone. Ну, то таке. Так ось, податкова відмовилась розкривати, скільки українці заробляли на платформі та які суми отримали, пояснивши це міркуваннями нацбезпеки. Ще раз перечитаю. Податкова відмовилась розкривати, скільки українців заробляли на платформі та які суми отримали, пояснивши це міркуваннями безпеки. Я можу розшифрувати ось це повідомлення. Десятки, сотень тисяч українців зареєстровані і заробляють на OnlyFans. І заробляють там великі гроші. Коли платформа з'явилась, то була така інформація, що навіть вчительки і вчителі шкіл йшли для того, щоб на OnlyFans жити гідно, за рахунок OnlyFans. І коли в них запитували, а як же, ви ж вчителька і так далі, вона казала, нате вам мою вчительську зарплату, нате вам мою трудову книжку, я буду на OnlyFans, тому що я там за місяць заробляю таку зарплату, яку б я в школі не заробила б ніколи. От вам відкритий світ. І, до речі, звинувачувати людей я особисто не буду. Я завжди був на боці того, щоб люди в усьому світі, а тим паче в нашій країні, знайшли легальні, законні можливості стати багатими людьми. Пам'ятаєте, колись я відео записував, що кожен українець десь до 30 років собі там 100, 200, 300 тисяч доларів повинен накопити. Сьогодні я у студентів запитував, а як вони вважають, от якщо у людини є 100 тисяч доларів, то це багата людина чи ні? І одна студентка така доволі розумна, вона сказала, ну, питання полягає в тому, це в мене взагалі є 100 тисяч, чи я ще щось заробляю. Якщо в мене в цілому 100 тисяч є в запасі, то я не скажу, що я багата людина, але я заможня людина. Тобто я певним чином убезпечена від деяких коливань, і я можу вижити, пожити, розтягнути своє життя, якщо, не дай Бог, щось станеться. Тобто я почуваю себе значно вільніше. Так от я хотів би, щоб ви використовували будь-які можливості законні, зверніть увагу, законні, друге, які не шкодять вашому життю і здоров'ю, третє, які ви вважаєте для себе морально прийнятними, для того, щоб стати в нашій країні заможніми людьми, хоча би заможніми. Якщо не багатими, то хоча би заможніми. І якщо OnlyFans для вас є прийнятним способом заробити свою 100, 200, 300, 500 тисяч доларів, якщо вам вдасться, зробіть це. Зробіть це, тому що в нашій державі ви будете за копійки горбатися на дядю, на тьотю, на державу, в кафе, в супермаркеті. Ви не будете отримувати ні поваги, ні шани, ні державних нагород, ні подяки за те, що ви робите. Вас почне поступово відсутність грошей і оця ніщебродська зарплата бісить, нервувати, ви будете зриватися на людях, ви будете зриватися на клієнтах, ви будете зриватися на ваших дітях, ви перетворитесь просто в людину, яка не живе своє життя, а виживає. Я не хочу, щоб ви це робили. Тому якщо податкова приховує кількість українців, які на OnlyFans заробляють, це означає, що багато з вас на цьому заробляють. Не соромтесь цього, якщо ви вважаєте це прийнятним для вас, ви не збираєтеся стати умовно там ректором університету, прем'єр-міністром, хоча історії ходять різні. Зокрема, якщо ви погуглите біографію дуже багатьох зірок Голлівуду, ну, наприклад, Сандра Буллок, відома всім, прекрасна, ніжна Сандра Буллок. Ну, погугліть, чим вона займалася в молодості. Сильвестр Сталлоне, погугліть, чим він займався в молодості. І ви будете здивовані і шоковані. Так сталося, що в нашому житті шана, повага, честь, гідність, правосвідомість не цінуються. На це все суспільство, чиновники, оточення ваше, сусіди ваші плівать хотіли. А от якщо ви будете жити в нормальному ЖК, їздити на нормальному автомобілі, будете дозволяти собі відпочинок, нормальне харчування, нормальний одяг, нормальне обслуговування вашого життя, повірте, ні одна падлюка не скаже, що ви якийсь не такий. А от якщо ви будете чесно йти з роботи в 8 вечора, перевіривши всі зошити, Задовольнивши кожного тата, маму, відповівши в вайбері на всі питання, які є, ви можете не отримати нічого, крім вигорання. Така держава. Ось так побудовано все. Це я говорю зараз серйозно, з певним сарказмом, іронією і біллю за те, що ми змогли побудувати. І якщо сьогодні середньозважений українець вважає, що його шлях на OnlyFans, і саме там він себе забезпечить, і саме там він собі візьме фінансову незалежність і в цілому незалежність і свободу, робіть так. Робіть і нікого не слухайте. Якщо це відповідає вашій честі, гідності, і ви не бачите в цьому нічого поганого, ви не робите нічого протизаконного, ви нікого там не розбещуєте, ви просто продаєте те, що вважаєте можливим. І не горбатитесь на дядю, на тьотю, на державу, яка робить вам інколи фігуру з трьох пальців і показує вам, що ви ніхто, ніщо і звати вас ніяк. Sorry, Державна податкова служба. Але я думаю, що Державна податкова служба теж задоволена, тому що таких доходів, з яких можна взяти таку купу податків, ну, не дасть ні один вчитель. Я думаю, що один ефектний, ефективний, продвинутий користувач платформи OnlyFans дає податків не менше, ніж одна школа за місяць. Ну, такі справи, таке життя. Ми не будемо моралізувати щодо цього, тому що світ наш давно не живе за принципами моралі. Колись був один такий філософ Ніцше, який так і казав: Бога немає, ми його вбили, Бог помер, ми його вбили. Мав на увазі, що ми давно вже плюнули на всі норми моралі. І це не людина звичайна, це на людину плюнули. А тепер, коли людина починає не займатися вчительством, а йде на OnlyFans, ми кажемо ай-яй-яй-яй-яй. А на підставі чого? А на основі моральних яких цінностей ми це говоримо? Це після того, як ми встановили вчителю зарплату в 15 тисяч гривень. Це ми після цього кажемо йому ай-яй-яй OnlyFans? Чи після того, як у нас олігархічна країна, яка повністю вичавила весь малий і середній бізнес, он, будь ласка, знову на ФОПи нападають. Я не знаю, що таке відбувається з «Слугою народу», чому вони постійно на ФОПи нападають, але ситуація ось така є. Тому, вибачте, українці йдуть на OnlyFans. Українці будуть заробляти на всьому, на чому вони б могли заробляти. Якби ще був і TikTok монетизований, то і там би українці сиділи, і покидали б усі роботи, які тільки є. Тому що середньозважений українець, громадянин, хоче поваги до себе, хоче гідного заробітку, а не того, що відбувається, коли Україна поділена на 10% супербагатих і 90% абсолютних нищебродів.
Тому OnlyFans <laughs> наше все. Не соромтесь. Головне, не порушуйте закон. Бережіть себе.